Для того, щоб без проблем побудувати тіло мрії і займатися з задоволенням, просто не їжте перед тренуваннями ці продукти. Десерт. Про шкоду цукру ми вже говорили неодноразово. Всі, хто вже розсудливо виключив його з раціону, знають, що по-справжньому солодке життя починається після повного і планомірного відмови від солодощів. Ось такий парадокс. Ну а про солодощі перед тренувальним процесом і говорити нічого. Важка, перевантажена цукром їжа, напевно, нагадає про себе колючою болем в боці. Максимум, що ви можете собі дозволити, банан або солодкий протеїновий батончик, повірте, ваш організм скаже вам спасибі. Капуста, капуста, їжа нешкідлива і навіть корисна, маса вітамінів, клітковина. Здавалося б, що може піти не так. На жаль, цей дієтичний продукт абсолютно не годиться в якості палива перед інтенсивними вправами. І справа зовсім не в низькій калорійності. Капуста підступна тим, що містить багато сірки і підвищує метеоризм, погодьтеся, мало кому буде приємно тренуватися при неспокійному шлунку. Бобові та горіхи. Від бобових і горіхів у великій кількості перед тренуванням ми відмовляємося з тієї ж причини, що була названа вище – утворення зайвих газів і неприємна тяжкість в шлунку. Звичайно, вегетаріанцям тут доведеться нелегко, адже для них бобові чи не єдине джерело білка. Ми радимо перед фізичними навантаженнями їсти маш, зелену квасолю. Він легко засвоюється і в невеликих кількостях не викликає дискомфорту. Молочні продукти, на жаль, молоко в поєднанні з фізичною активністю найчастіше виливається в печію, нудоту і біль в шлунку людям, яким не вистачає ферментів для перетравлення лактози. Крайня форма цієї недуги – серйозна непереносимість лактози. Ми рекомендуємо прибрати з притренировочного раціону всі молочні продукти, проте легкі нежирні йогурти, сир з бананом і навіть молочні протеїнові коктейлі для спортсменів цілком безпечні. Смажені і солоні продукти. Навряд чи комусь прийде в голову їсти гамбургери, піцу або картоплю фрі перед забігом, шкідливі жири, що містяться в фастфуді, а також у всякій жирної, солоної і надто гострої їжі, сприяють здуття живота, відчуття тяжкості і взагалі важко засвоюються організмом. Збираючись на тренування, замініть такі прийоми їжі ситною вареної грудкою з невеликою кількістю овочів, пастою з нежирним сосом або іншими повільними, але якісними вуглеводами. Солодкі напої, солодкі фруктові соки, навіть якщо вони багаті різними вітамінами і необхідними для фізичної активності вуглеводами, викликають в кишечнику неприємне роздратування і коліки. Переконайтеся, що між випитим фрешем, яким би він не був корисним, і вашим тренуванням буде як мінімум пара годин вільного часу. Не забувайте і про те, що свіжовичавлені соки на голодний шлунок пити не рекомендується нікому, тим більше перед пробіжкою.